Всіх вітаю, з вами Марія і філіжаночка з питанням, кому з вашого оточення не треба довіряти. Давайте розглянемо, що це в мене таке. Ох, ну, дурнуватим сусідам не треба довіряти, дівчата. Мені показують, що буде масована атака на нашу любу Україну, тож бережіться, будь ласка. Бо летіти усіляке різне буде. Так, давайте. І тут навіть, знаєте, не один якийсь бік України, а тут так, масована, коротше. Ви вже знаєте, що це таке. Тож, ховаймося. Так, дивіться, кому не треба довіряти. Ось тут мені показано, жінка стоїть на цифрі 50. І питання. У вас якісь є питання, і ніяк ви з цією жінкою як розійтись не можете, як, ну, крапку поставити в цих своїх там питаннях. Ну, на цю людину звертає увагу філіжанка, на ті справи, які вже якось так зроблені тією жінкою або вами для тієї жінки, якось вони як до кінця не вирішені. Тут і про допомогу йдеться мова, тут і про затягування часу йдеться мова. Тож про цю людину далі дивимось. Ось тут мені показують людину, яка аж занадто швидка. Це як чоловік. Я розглядаю зараз от сторона особистого життя. Тобто ваша сім'я, ваші рідні, близькі, ваше оточення, ну, яке таке, знаєте, ну, ті, кого ви близько до себе підпускаєте. Сусіди, друзі, ну, от якісь такі люди, з якими частіше за все спілкуєтесь. Тож, тут мені показаний чоловік, або в нього день народження, ну, от як, знаєте, там рік коня, наприклад, якісь такі роки, дні народження, якісь у нього можуть бути Може, він нещодавно змінив роботу, чи навпаки, знаєте, як укріпився на тій роботі, яка є. Ну, як, знаєте, як глибше занурився в роботу. Якісь зміни такі, от, які стосуються кар'єри, от це людина останнім часом зазнав. Дивіться, тут більше для нього, для такої людини, для такого там хлопець, дорослий чоловік, там вже ви самі знаєте, хто він. Є за його спиною людина, яка, ну, знаєте, має таку вдачу от налякувати, от бути, знаєте, коли людини багато, коли він, ну, от людина як весь час займає. От, наприклад, у нього є якісь свої там справи, але з'являється та людина, відволікає. Ну, тобто це хтось або з друзів, або там спілкується по роботі з тією людиною. Не треба, тут показано, що не треба занадто багато про себе розповідати. Ну, якось так, знаєте, треба от як межу мати у розмові, у спілкуванні з тією людиною, щоб не занадто багато знав або знала, бо мені тут не показують стать людини. Потім на кого ще звернути увагу? Ось тут. Ось тут мені показана пара, обіймаються, ну, якісь такі, знаєте, побачення, це як нещодавно почали спілкуватись люди, але мені показана ще одна жінка є біля чоловіка, про яку він чи забув сказати, чи взагалі якось так і не дуже хоче розповідати. Ну, що, ну, тобто для когось буде сюрпризом, що ви не єдина для цього чоловіка. Ситуація проясниться, вона не буде занадто довго для вас, ну, таємницею, але, ну, так, щоб ви зрозуміли одразу, що людина, щоб він там потім не казав би, так, він закохався, так, він, ну, але ж не можна такі речі приховувати. Воно ж все одно випливе.
Потім є людина у вас, ну, хтось або з родини, або товаришуєте, так, близько товаришуєте. Дуже любить пхати свого носа у ваші справи, аж занадто довгий нос. І потім ще є кому розповідати про вас. Там є чоловік якийсь, ну, може, дійсно там має чоловіка, і з ним пліткує про вас, ну, от якось багато так. Потім зверніть увагу, ось тут людина, яка, знаєте, людина, чоловіком мені показана людина, який він щось робить. Він, ну, тобто тут якась така ситуація, яка от майже закінчена. Щось він там почав, документи мені якісь показують, щось почав робити. Щось навіть там, ну, ті документи, вони грошей коштують, треба платити за те, щоб їх робили. Ну, наприклад, там до нотаріусу людина ходить, платить свої гроші, але робить документи, нібито і для вас вони. А чи може вони якісь спільні документи. Тут, дивіться, показане, що от нібито, знаєте, і не показаний поганим чоловіком, але є якісь хитрощі в цієї людини. Є якісь певні ситуації, в яких би треба б чи то перевірити людину, чи то взагалі цікавитись, що там, як він робить і які наступні кроки повинні бути. І взагалі, якщо людина каже, що непогано було б, щоб ми разом сходили, а потім каже, що та нічого, я і сам домовлюсь, краще йдіть разом. Просто от не залишайте людину сам на сам з тими справами, бо якісь там ще й свої справи буде робити, і десь він ці документи може використовувати. Так, щоб у вас потім не було сюрпризів, до яких ви взагалі не готувались. Бо по телефону якісь розмови між вами бачу, і бачу, от, знаєте, як у вас не дуже є бажання туди там, ну, заглиблюватись. Цікавтесь тими справами, тримайте контроль над тими справами.
Так, ось тут по роботі є для когось з вас, ви знаєте про цю людину, ви знаєте, що вона вас підсижує, чи він вас підсижує. Я не можу сказати точніше, бо тут якось, знаєте, як поверну філіжанку, от з одного боку нібито жінка, повертаю трошки, а нібито і чоловік. Тож десь у когось одна ситуація, у когось з вас інша ситуація, але ж для кількох людей це ситуація стосовно грошей. Там воно так показано, знаєте, є нібито на 3 копійки більша зарплатня, але ж не хоче людина цю можливість втрачати, хоче цих змін для себе. І якщо треба вас посунути, то вже і готується. Так, дивіться, як це, якщо цю ситуацію може змінити чоловік, ну, нібито, знаєте, якщо от він скаже, а ну давай ти тут вставай, а ти сідай на це місце, то треба, ну, знаєте, як випередити трошки оту особу. Вам треба показати кращий результат тому чоловікові, тоді взагалі-то йому нема про що буде казати, нема що буде розглядати. Він буде знати, що ви впораєтесь зі своєю роботою і взагалі чого вас чіпати. От працюєте і працюйте далі. Бо там людина, яка, знаєте, вам взагалі-то треба бути просто привітною людиною, бо от та людина, вона, я не знаю, є таке слово, розшаркується перед начальством. Несправжнє таке все, знаєте, від людини йде. І якось треба <laughs> як донести, що людина просто от блазнює. Це як, ну, от просто хоче отримати цю посаду. Не довіряйте людині, не розказуйте, як, що ви робите. Ваша майстерність повинна залишатися вашою майстерністю. Якщо хоче показати себе кращою за вас, чи кращим за вас, то нехай доведе, що дійсно так воно і є.
Потім ось тут 53, людина як тримає в руці ось ці цифри. Не довіряйте думкам цієї людини, бо, знаєте як, це людина, яка підлаштовується під ситуацію, людина, яка завжди от не виказує до кінця своїх думок, приховує їх завжди. І тут просто поспостерігайте за людиною, ну, побачте для себе, яка є людина, бо це людина, яка взагалі до кінця ще не розкрилась. Є там таємниці в людині, в самій людині. Тож, так, знаєте, ну, може, це вік людини, може, це там останні цифри телефону людини, може, номер квартири, рік народження. Ну, ось такі якісь, знаєте, от людина за вами спостерігає, а ви за людиною. Це жінка більш мені так йде, але ж не обов'язково. Може бути, знаєте, як якась така м'якість в характері, і воно мені може таку більш жіночу енергію видавати. І ось тут якийсь ремонтник, він як з ключем, як гайки крутить ключ. Ну, от, щось вам буде казати, я розумію, що, може, ви не обізнані в тій сфері, яку вам людина буде там щось розповідати, там, як що ремонтувати, але цінник його перевірте. Той цінник, який людина вам вкаже, от десь ще прорахуйте. Так. Ось тут якийсь чоловік так дуже вам вклоняється, так дуже нібито, знаєте, перед вами так хоче показатись такою гарною, доброю людиною. Не спішіть довіряти, бо тут просто у людини користь є від того, що там ви приймете від нього якісь там пропозиції, якесь прохання його виконаєте. Йому просто корисно з вами поряд бути. Тож не дуже там прислухайтесь до його компліментів. І ось тут давайте розглянемо, про кого, про що нам покаже філіжаночка.
З дарунками якийсь чоловік тут приходить. Ось, ну, це більш схоже, от те, що я щойно сказала. Людина, яка має свою користь. Ви швидко, доволі швидко ви зрозумієте, тож не спішіть якось так, знаєте, розтанути <laughs> від людини, від тих там слів, які буде казати вам. Це так, користь заради. Так, і ось тут чоловік, який аж занадто крутить головою по сторонах. Взагалі-то мені тарілочка вже дублює інформацію з філіжанки, я це все вам вже озвучила, тож я не буду просто забирати ваш час. Просто, от, знаєте, на ситуацію трикутника звертає знову увагу і показує мені вас. Потім просто ви будете дуже так, знаєте, розчулені, будете жаліти себе, але ж це вже буде, ну, щось зроблене. Тож бережіть себе, поважайте себе і, будь ласка, не давайте обводити вас круг пальця, бо дійсно те того не варте. Будуть кращі люди, там хтось до вас йде. Просто не реагуйте на цього чоловіка. І взагалі, дівчата, от хто там останнім часом, у кого почалось спілкування, поцікавтесь його особистим життям до зустрічі з вами, і як розійшовся. Там можете щось цікаве для себе з'ясувати. І чи розійшовся дійсно. Ось так, така філіжаночка. Якщо вам цікаві такі відео, не забувайте підписуватись. І дуже-дуже дякую всім за коменти. Аліса сьогодні знов прогуляла <laughs> відео, але ж ви ж знаєте, це цікава кицька, вона знов прийде в наступних відео. Тож побачимось з вами. Всім пока!